Ми всі одна родина.
Ми всі одна країна.
Від батька і до сина.
Славимо її.
Біда нас не зламала,
вона нас об'єднала, віра нас захищала.
На всі роки ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Вас вітає козацький рій Полонського ліцею номер три імені Максима Свінціцького.
Полонська сотня!
Рій – наше гасло.
Козацький дух в наших серцях!
Шляхетного не підкупиш.
Мудрого не обдуриш.
Мужнього не злякаєш.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія. Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
двадцять четвертого лютого без передмови прелюдій. Різко, рано, о четвертій годині. Було темно, було гучно.
Минуло триста шістдесят п'ять днів. Нам усе ще темно, гучно і складно.
Але нам точно вже ніколи не буде страшно і ніколи не буде соромно.
Це був наш рік, рік України, рік українців. Але двадцять четвертого лютого ми прокинулись інші.
Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто.
двадцять четвертого лютого кожен з нас зробив вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч з ворогом.
Вибухи двадцять четвертого лютого оглушили нас. Відтоді ми не всіх чуємо і не всіх слухаємо.
З двадцять четвертого лютого ми почали перемагати.
Ми перемогли паніку, не розбіглись, а зібрались. Перемогли сумніви, зневіру, страх і повірили в себе і у Збройні Сили України.
Ми всі хочемо почути одне слово.
Перемога! Де би не був, не забуду дім, коли ми переможемо і вщухне дим, я закритими очима знайду, де Дім, бо де би не був, не забуду дім, де би не був, не забуду дім. Хоч і зараз ми страждаємо від ракет і мін, згинуть наші вороженьки і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний Крим.
Я Україна. Народилася я теплого літнього дня, двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Я ще юна, але маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий і хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, кухню. Мої діти українці сильні та сміливі. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так виховані. Ми вистоїмо, я знаю, мої рани загояться, і мої діти заживуть краще всіх.
Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.